Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин, четвер. І скільки вірьовочки, да, і мотузочки не виться, а кінець завжди приходить. Ну і ось і в церковній ситуації перший пішов. Да? Настоятеля храму Української православної церкви Московського патріархату у Лисичанську засудили на 12 років, друзі. СБУ збирала докази, і зібрала, і доказала, і суду доказала, і присутнім, і всім, що ця людина зливала позиції наших військових і сил, патріотів, самооборони та інших людей, які підтримували Україну, окупанту, росіянам, Російській Федерації. Завербований він був ще у 2014 році і відтоді стояв завжди на зв'язку з ФСБ. Ну, вже декілька церковникам виразили підозру. Ви бачите, як церква Московського патріархату активно, активно участвувала в знищенні України і завоюванні України, і участвує, і, друзі, ну, тут мені пишуть дуже багато, а що ж у тебе проскакують росіянські слова, мокшанська річ і так далі. Знаєте що, друзі, я хочу сказати одне, не треба мені цього писати. Я людина, яка народилась у мами, у якої і виховувалася, у якої російська мова – це рідна мова, це мамина мова. Я вчився в російській школі, в російському технікумі, в російському інституті. Я 58 років розмовляв російською мовою. А ось тільки 8 місяців українською. Я хотів би, щоб будь-хто, хто все життя розмовляв українською, за 8 місяців став геніально, класно розмовляти польською мовою, схожою на нашу мову, або білоруською мовою, або тією ж російською мовою, але без акценту, класно, без вживання будь-яких слів і так далі. От хотілося б мені це побачити. А то сидять там герої, позатикали пальці кудись і починають щось вишукувати. Знаєте, саме більше кого ненавиджу. Так, ненавиджу. Ті, хто, я кажу тему про міст, а приходить людина і починає казати: та ти ні хрена не понімаєш, та ти такий, такий, та ти ото-то, та ти попробуй зроби, та ти. Подождіть, я ж не про вас. Чому ви про мене? Я про міст.
Також і тут я про Порошенка, ви можете про Зеленського говорити, але я при чому? Я ж не про вас, я вас не знаю. Йдемо далі. Йдемо далі. Це так. Так, дякую донаторам. Щиро дякую за те, що ви знаходите і гроші, і час, і проспонсорувати і канал, і наших воїнів. Всім щиро дякую, але не відривайте останній. Йдемо далі. В Чернігові мер залишився без повномочій. Це мер Владислав Атрошенко. Суд йому заборонив займати свою посаду на один рік. Що знайшли слідчі? А знайшли тільки одне, що мер використовував службовий автомобіль в інтересах своєї сім'ї, да, використовував паливо в інтересах своєї сім'ї і так далі, і так далі. Так, це мало. Але пам'ятаєте, кого посадили за неоплату налогів, коли він вбив біля 500 людей? Що можемо, як можемо, і це треба робити. Да, суд був Яворовський зі Львова. Він вирішив, виніс таке рішення. Ще там подекують, що цей же мер свого часу подарував Януковичу свінозвісний золотий батон. Ну, не знаю, я <laughs> не був присутній на цій церемонії, але так пишуть, так кажуть. Взагалі, кажуть, що мер Атрошенко, він збирався бути гауляйтером, коли прийде Росія, але щось не сталося, щось не вийшло, щось не так, ну, не знаю. Але на рік заборонили займати свою посаду. Не знаю, як там це буде вирішуватися, його просто не повинні допускати в мерію. Друзі, я хочу привітати наших нових спонсорів. Це В'ячеслав Кравченко, Михайло Прокопович, Світлана Єфімова, Олександр Дуканов. Щиро вам дякую. Щиро вам дякую. Про спонсорство ще напереді. А зараз, якщо вам подобається те, про що ми говоримо, натисніть вподобайку, підпишіться ті, хто не підписаний. Натисніть дзвіночок, друзі. Давайте будемо разом. Напишіть коментарі, тільки коментар по темі. <laughs> Вибачте, що я там чуть-чуть відклонився. Йдемо далі. Павелко, член БПП, Грановський, член БПП, Труханов, член БПП, це в минулому. Замітьте, всім їм Грановському підозра, Павелка уже засуджений там на домашньому арешті, у Труханова обшуки і так далі, і так далі. Замітьте, всі ці персони, яких сьогодні обшукують, судять, ведуть слідство проти них і так далі, і так далі, і так далі, пов'язані з ким?
З БПП. <laughs> З Хетьманом, який зараз в США дає покази. Дає покази. А в США вже там розвернули проти Деркача, а Деркач надав, ой, там таке запутане, плівки і так далі, а в плівках фігурує <laughs> Хетьман. Ну, всі одна контора, друзі. Коли я про це кажу, мені хтось там не довіряє, мені що хтось там щось каже. Ви обов'язково подивіться новий випуск Георгія Ляшенка. Я навіть на одній зі своїх сторінок розмістив його. Цікавий випуск, там цікаве направлення, нове направлення, новий сюжет, ну не те, що навіть даже сюжет, направлення нове, там про цікаві речі, які відбувалися в світі. Подивіться, подивіться, це цього варто. Там професійно і цікаво. Так що, а про цих, друзі, патріоти, Грановський, Труханов з двома паспортами в Одесі. Ну, слухайте, ну це тільки у нас, да? Тільки у нас. Так, суд же ж затримує Кауфмана, да? Ну і ще одне останнє, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, ну, підписав постанову, де з 14 лютого можна мати водійське посвідчення тільки в Дії. Якщо не виходить отримати пластикове чи ще щось, чи не встигаєте в Дії, вони приймаються скрізь. Вони приймаються скрізь, їх можна використовувати. Друзі, дякую вам, дуже багато часу у нас до вечора. Ввечері буде цікавинка. Україна переможе.